Всім привіт-привіт, мої хороші! Доброго ранку, всім гарного, доброго, позитивного ранку. Ну, як завжди, ми сьогодні в трудах. І сьогодні, ну, будемо займатися георгінами. То ми вам показували, як ми викопували, а сьогодні я вам покажу, що я з ними роблю, як я їх фасую і розкажу, де ми їх зберігаємо і як. Так що запрошую вас усіх. Ну, на задньому плані у мене, звичайно, не георгіни, а хризантеми, але все одно квіти. Там у мене Анатолійович фотосесію робить своїм хризантемам. Ну, а я буду займатися клубнями георгін. Отак, мої хороші. Ну, красу ніхто не відміняв. Не знаю, як кому, а ми дуже-дуже раді своїм квітам, хоч якась розрада від нас. Та, треба попрацювати, але воно того варте. На дворі пасмурно, на дворі осінь, моросить дощик, а у нас, як у тій казці про Кая, як Герда попала у квітковий рай до бабусі. Отак, а вона її взяла та й заколдувала. Отак і квіти нас заколдовують своїм цвітінням, своїми красками. Так, показую і розказую вам, мої хороші. О, це мій посадковий матеріал. Так, оце у нас тут поки зберігаються георгіни. Після того, як ми їх викопали, посортували, помила я їх, поскладувала в ящички, попідписувала. Вон, бачите, у кульочках бумажечки, щоб не погубилися. Ну, де треба, ложила квіточки, є, які вже посохли, а є, які ще живі. Зараз ми будемо їх відсіля виносити, я буду їх фасувати, пакувати і спустимо їх у погріб. Там вони у нас будуть зберігатися до весни. Так, готуємося ми до нашої роботи. Ну, треба було б знімати це відео на георгінному полі, але вже викопали. Буде на фоні хризантем.
Все, неси мені ящики.
Усі?
Ну, всі, я ж буду. І сікатор дай мені. Все, якщо він на місці, звісно. Це у нас ціла проблема з сікатором. Так, приготувала я бумажки, газети, які у мене є. Так, зразу попакую, покажу вам, це я виписувала георгіни, зразу їх попакую, бо вони тут у мене як прийшли, так і лежать. Уже думала, все вместе попакую. Так, що у нас тут? Отак Валера бистренько носить мені ящички, щоб я бистру роботу робила. Ну, я йому дякую за те, що він мені завжди допомагав. Все, всі зніс. Ну, хорошо, передаю бразди правління тобі в руки.
О, а я що тут буду робити?
Оператором будеш робити.
Хорошо.
Виписувала георгіни, мені прийшла посилочка. Я їх хочу всі попакувати, тому що і виняті з кульочків. Так. Угу. І поставляю бірочки оці. Тут у мене список ось, дівчинка положила, які. Буду пакувати по 2-3 кущики. Земля не така чорноземна, як у нас. Жовта. Так, а що це у нас таке?
Просто для уплотнения.
Просто. Так. Ну, оце ось ложу бірочки, бачите? Оба. О. І замотую. Отак. І так сюди в цей ящик і положу. Тому що погріб у нас сирий. І я кожного року отак замотую в бумагу, газети, все, що є.
Но только не в целлофан.
Ні-ні-ні, не в целлофан, звісно. Тільки в бумагі. Так.
Так, список оставляю. Ну, це в подарок мені прийшла. <laughs> Така, ми прям сміялися. Здоровий, огромний кущ. Ось, бачите. Так.
То мала бумажка, мабуть, чи ні?
Та, нормально буде. Так. Так, і бірочка. Так. Все. Це упакувала, і оце в нас підуть мої куплені георгінки, які я купила в цьому році, виписала, підуть в погріб. Так. О, це в мене бірочки мої. Може, де там що відпаде. Все. Ну що? А свої георгінки трошки менше пороблю ці, скажіть, то я скажу, хвости.
Стебло пообрізаєш.
Хорошо, що нова почта в посилки багато ложа бумаги. А вона мені цей знадобиться. Прийшла оце останній раз посилка прийшла, так там одна бумага була. <laughs> Отака, те, що я виписала, а бумаги зато ціла куча.
Зато не повредилося і не побилося, не поламалося те, що присилали.
Так.
Ну вони ж знали, що тобі паковочна бумага треба, тобі й прислали.
Ну да. Валера хоч і виписує ці газети, але їх дуже мало, що вони раз в неділю виходять і де вони діваються, непонятно. Ніхто ними не пользується, ніхто їх не читав.
Незаметно вони десь використовуються.
Все, оце такі у мене мої клубні. Де лученькі, де хуженькі. О, Скажете, може, чого зразу не одрізати оці корінці? Тому що ми їх мили, тому що за них хорошо держаться. А тепер мені треба, щоб вони хорошо упакувалися у ящичок.
А тепер для технологічних цілей вони не треба, і ми їх обрізаємо.
Да. Це у мене сорт отакий, ось біленька. Не знаю, як вона називається. Ну, бачила в інтернеті, вона дуже-дуже популярна. О. Розкустилася хорошо. Багато однієї цих
Клубнів, да?
клубнів, так.
Розмножилась хорошо, розмножилась.
А потім отакого я підписую. Тут у мене підписана, ось, о, дивіться. <laughs>
Ну, назва, це тільки Оля може розрозуміти.
Прочитати можна? Біла, низенька, рясні. Ну, кущі, звісно, дуже рясні. Ну, це я тільки так можу підписувати.
Ну, це наукова назва. Біла, низенька, рясна.
Ну, да.
Ну да.
А, ну, це треба, щоб мальчик оце одрізав, бо в мене сили не хвата.
А ти ж снідала чи ні? Ти вже забула, чи що? Ага.
А, снідала, снідала.
Да, що ж ти не можеш, сили нема. І то вже мені, да?
Ну, це ще я. Так. Це щось сирувата. Прошлогодня. Так що оце отак. Зараз пообрізаю, попакую. Вони чистенькі і хай бульбочки лежать до того року. Ага, все.
Головне не попутать, щоб я борщ з них не зварив.
<laughs> Та ти такий, що можеш попутати. Все. А тепер я їх закриваю,
Замотую.
замотую газетою. Сюди на низ ще теж газету, бумагу положу, тому що може деяка
Розірветься бумага.
розірветься, розмотається, а чим більше бумаги, тим лучше. Бумага всю влагу забирає повністю на себе і клубні перезимовують прекрасно.
Да, нам треба берегти їм, тому що сирий погріб.
Це вже, да, це вже який год? Другий год це в нас георгіни.
Ну, до цього ж ти теж займалася дуже багато було.
Та це було дуже давно, коли я займалася.
Після перериву, великого перериву, другий год знову.
О.
Отак.
Розпочався жоржиновий бум.
І ще говорю. Да. І ще, дівчаточка, там писали мені, чи немає на продаж. Ні, поки немає.
Розводимо.
Поки розводимо.
Квітів немає на продаж.
О, все. І отак вони в нас будуть по сортах зберігатися.
Зберігатися.
А мальчик оце обріже.
Так, давай.
А, раз і все. А я б давила б, давила б і не додавила б. <laughs> Замотую. Все, мої хороші, отак.
Що, чарівниця світовод?
Та нічого. Вже закінчую.
Вже заморилася?
Та й заморилась, звісно, але довольна, що роботу закінчу.
О, там штабель ящичків стоїть. І, мабуть, буде завдання Валері їх занести у погріб, да?
Раз, звісно.
А як я догадався?
Не знаю. <laughs>
Отак, фініш роботи із жоржинами.
Все, мої хороші, попакувала,
Дивися, через ящички не споткнись.
поскладала. Зараз Валера в погріб позносить і все, з георгінами у нас порядок. О, отак. Зараз упаде
Я? Та ні, ну то ж ящики.
ящик. Так, став на паузу.
Оце пані Оля. І не впаду.
Впаде ще.
І своїми ящичками.
А тепер постав. Ну, все, мої хороші, роботу я вже закінчила. Дякую Валері за те, що він мені поміг. О, пишіть, як ви зберігаєте георгіни. Ну, хто зберігає в соломі чи в цьому? А ну, убирай. Ну, все, мої хороші, роботу я закончила. Дякую, що ви мені допомагали. О, отак ми зберігаємо наші георгіни. А ви напишіть, як ви зберігаєте. Багато пише, що у тирсі, в піску зберігають, але у нас погріб сирий, воно все буде зарані рости.
Отак. Всім дякуємо, що додивилися відео до кінця. Всім миру, добра, спокою і благополуччя. Якщо вам не важко, поділіться моїм відео у соцмережах, поставте лайчик, напишіть коментарі. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.